На тлі загальноукраїнської статистики, коли вільно володіє англійською лише 7% українців, чернівецькі освітяни кажуть, рівень місцевих школярів досить високий. З кожним роком англійська здобуває усе більше популярності, стає усе більше охочих складати міжнародні іспити.
Англійська мова є третім за популярністю предметом на ЗНО серед предметів за вибором учнів після історії та математики. За результатами охоплення кембриджськими іспитами Чернівецька гімназія впродовж декількох років отримує золотий сертифікат Кембриджського екзаменаційного центру. Щороку збільшується кількість учнів, що складають такі іспити на відповідність загальноєвропейським критеріям.
Волонтер Ванеса Маклорой вже 12 років популяризує англійську в Україні. Вона каже, попри певні проблеми з граматикою, бачить помітний прорив у вивченні цієї мови студентів та дорослих і радить починати вивчати англійську змалечку.
The younger that they are, the better.
Чим менша дитина, тим їй простіше, бо вона не перекладає в розумі слова, вона просто вчиться говорити. А чим ми старшими стаємо, ми починаємо усе більше аналізувати слова, тому нам стає важче їх засвоювати.
Щоб поглиблювати знання англійської, в усіх освітніх закладах у Чернівцях виділили більше 3 мільйонів гривень.
Ми маємо починати навчання дітей англійської мови на всіх рівнях, починаючи з дитячих садочків. Тоді через 5, 10, 15 років ми станемо поза конкуренцією для інвесторів, для всього світу.
Нині у місті вивченням англійської охоплено 80% школярів в 44 школах та 2,5 тисячі дошкільнят у 15 садках. Далі освітяни планують розробити проект партнерства між найактивнішими школами, які розвиватимуть англомовні заходи у місті, збільшити кількість літніх пришкільних таборів, де вивчатимуть англійську. Крім цього, п'ятеро чернівецьких вчителів у складі інших стали тренерами Британської ради та зможуть навчати новим методикам по 20 своїх колег. І насамкінець міська програма передбачає преміювання 50 найактивніших вчителів з англійської та учнів, які беруть участь у міжнародних іспитах, адже це справа недешева, кажуть освітяни. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.